Хай, друзі, то сьогодні я знімаю Forsaken. І именно челендж. Після кожної катки я міняю персонажа. Що ж, не буду довго затягувати, та поїхали. А рішати буде колесо фортуни. То поїхали. Так, ось я вже починаю крутити, і мені випадає. Е, ну, ні, ну, хоча. Да ну тільки не гостя, за нього взагалі не вмію грати. От. Ну от хто може грати за гостя? Я не розумію, як всі грають нормально за цього гостя. Я взагалі не можу нормально блокати, оглушати, я не знаю, ривок використовувати нормально. Я вообще не вмію за гостя грати. Ну, так, походу, я зараз зможу. Та. Ну, от, в принципі, що я й говорив? Скіла на гостю ноль. Ну, в принципі, як я й говорив, скіла ноль. Ну ладно, можливо, зараз мені повезе з персонажем, будь ласка, якийсь там Еліот, може, я не знаю. Еліот? Еліот? Е, ну, я не знаю, ігра мене, походу, почула. Чи не всі. Ні, Еліот. Та, до речі, забув сказати, що е, в цьому відео не буде не тача, не шанса, тому що я їх ще не купив. Е, збираюсь купити та записати відео там, де показую левела на своїх усіх персах, на виживших. Ні, я забув змінити персонажа. Ладно, можливо, е, можливо в цей, в цій катці повезе. А, я плугом промазав! Лу-лу-лу-лу-лу. Ай, ще й стаміна закінчилась, ну все. Ну, пу, і ще й цією штукою помазав. Ну, коротше, все, тут шансів ноль. О, це ж карта зі секреточкою. Чи ні, це ніби. Да, це друга. Ну ладно. Ну, ну ненавиджу тих, хто просто стоїть А Ф К. Ну от, ну от що ти стоїш, ти маєш хілити інших, а не стояти А Ф К. О, він підключився до. Він підключився до мира, він підключився до сети. І ще не люблю, коли просто так закінчуються катки. Ну ладно, це ж все-таки рахувалось за катку, так що. Ой. Так що все-таки я поміняю героя. І мені випадає. Ех, Випадає. Тутайм? Ні, нуль сім сім. У мене, до речі, там скін Санса, буде круто. Ну, я давно за нього не грав, можливо, вже розучився. Ну, у нього, до речі, у мене вроде бы найбільший. Е, да, у мене найбільший у нього левел двадцять дев'ятий. Виживших.
Стоп, так у мене ж немає ніяких там хілок. Або оглушалок. Ой-ой. То. Ой-ой. Ха-ха-ха, повівся на клона. Хі-хі-хі. Який добрий Еліот попався, взяв і похилив мене. Мене другий раз він похилив, хоч у мене було нормально Х П. Вот би ко. Так, я знову тут, і я не знаю, що це було. У мене просто-напросто вимкнулась камера. Можливо, це я случайно нажав на вимкнення камені. Ой, камені, <laughs> камери. Ну ладно, зараз я буду грати за. За, за, за кого? За тута? Ні, за бульдерма. За. Ні, тільки не за ну. Ну тільки не за нуба. У мене їм шутили, але грати на ньому не вмію. В принципі, я ж нуб, чому б мені не стати А Ф К? Щось тут шанс підійшов. Що ти? А, також. <gasps> За нами. Стоп, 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 Денс! За нами виїхали. Ням-ням. Все, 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 до, по- до побачення. Все, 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 все. Побачимось, надіюся, ж ніколи. Тоді встану А Ф К тут. І. Щось тут опять шанс втікає, щось опять до мене. <gasps> О, тут, я не знаю, за нами виїхали чи не поїхали, но коротше, до побачення. Я піду краще е, далі ось тут во АФКшити. І это easy win. Ух, тут уже персонажів не так ще багато осталось. Надіюсь, мені випаде якийсь там бульдермен або шедлецький. Або тут не знаю. І мені випаде. Ну тільки не дусикарт. Бульдермен. Ні? Шедлецький. Ну, в принципі, норм. Я за нього і грав. У мене н- такий нормальний двадцять з чимось левел. Опачки, я аптечку знайшов. У нас є Еліот, у нас є Еліот. Ну тоді, як побачу Еліота, йому віддам. Він мене за це, напевно, похилить. А, це epic fail. Я так це круто промазав. Фу, чи як це сказати? На мене, на мене, у мене я, у мене є курочок, якщо я похилюсь. Так що давай, на мене, на мене агрся. На, м- на мене. Та куди ти йдеш? Та ну не треба тайма трогати. Ну що тобі тут тайм зробив? Ай, опять пропав. О, так тут, тут, ой, ой, все, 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 я пошутив, я пошутив. Все, я, я, а, а, я пошутив, я пошутив. Давай пока. Давай без цього.
Опачки, час оглушити Джейсона. А ну йди сюди. Майкл, ти Джексон. Ай! А хп ти мені як зні... Ну. Читер! Ну, короче, все. О, а ні, стоп! Там піца, піца. Тут. А, та для чого ти з'їв піцу? Краще б мені оставив. Ну, дякую. Ай, то я до. У мене ще й ті кінчились. Ну давай, давай, нападай. О, оглушив, оглушив. А тепер все, втікаю, поки він оглушився. Є, easy! Цей раз, ну, будь ласка, і все, що завгідно, кромі Дусе Кара. Я за нього грати не вмію просто. Ну от давай, Бульдермен! Та ні, який Дусе Кар? У мене на ньому другий level, я за нього особо не грала. Чого не міг прокатитись трішки далі та випасти тут тайм? А, ну звісно, у мене навіть не другий level, у мене перший. Ой, походу тут проблемка. А, ні, тоді не проблемка. Ну ок. Чи? Ні, все-таки. О, аптечка є, Еліот, Еліоту дам. А, чи все-таки я? Стоп! Не по... Вон не попав. Що? Як? Ти, ти забор чиниш? Що? Ладно, допустим. Ну, може, хоча б зараз попаду. Конечно же ж ні. О, вау, він ще й на мене заагрився. Ну просто імба. О, на того заагрився. Давай. Ай. Я не знаю, що мені взагалі робити зараз. Кого хілити, кого не хілити. Ну, бо я погано граю, за чого до секунди. Та що ж таке, що я опять помазав? Просто клас. Фух, вроде бы переагрився. Вроде бы пронесло. О, а тут генератор, а його ніхто не чинить. Пора изменять. Я... Ні. Так, у мене знову вимкнулась камера, але вже із-за того, що у мене мало пам'яті було. Тож мені тоді випав Билдермен, то і грати зараз буду за Билдермена. О, це ж зі секреткою. Хто не знає, зараз я вам покажу секретку. Тут є така сі... Ну як? Ну така секретка, короче, ну секретка, вона не секретка. Походу, даже не зможу показати. Ні-ні-ні-ні-ні. Та чого именно на мене? Отстань. Отстань. Ай, а це камінь, оказується, був. А це, оказується, був камінь.
Ха. Е. Да. Ну все. Ладно, може, диспенсер получится хоча б построить. Не! Я понял, ця катка була. А не. О, Эллиот. Эллиот мой спаситель. В принципе, ну такий. Не особо спра- старай... спаситель, ну ладно, спаситель. Ну клас просто. Ну і тут даже вибирати не треба. Остався тільки один. Е, як там його звати? А, тут тайм точно. Е, так, точку спавна надо. О, сюди. Я поки тут постою, похилюсь. О, це що у мене са... О, це сонце, походу, якесь. Або круг з огня. Та ну як так я не попав? Та ну. Що ж, на цьому все. Я поіграв за всіх персонажів, що у мене. Стоп, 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 стоп. Я ж поки грав, то я накупив на нового персонажа, а именно. Ем, зараз. А именно на Тач. То тому зараз я ще зіграю за нього. І... Так, можливо, ось тут. Ні, треба строїти. Да, напевно, це треба десь ось тут во ставити оці штуки. Напевно, я не знаю, в перший раз взагалі за тачі граю. Це треба якось. Та... А, надо ж, можна ось так от. Так буде легше, да. Якось так. Вот. Давай ще комусь там подарочок закину. Так, і з цієї сторони також е, ось цей тріпвір треба поставити якось. Якось не як. Ай. Во, зацепився. Молодець такой. Демс. Ну і клас. Ладно, сьогодні я поіграв за все і тепер точно. Та що ж таке? Тепер уж точно можна закінчувати. Дякую за перегляд і всім пока! А, ну і ще я забувся нагадати вам, те, що в мене є тепер свій телеграм-канал. Заходьте туди, бо там будуть виходити мої е, відео раніше. Якщо ви хочете бачити мої е, відео, які я буду викладувати на один день раніше, то вам якраз в телеграм. Ну, а